Масові демонстрації проти Дональда Трампа пройшли мирно, але вийшли далеко за межі Америки. Крім Вашингтона і Нью-Йорка, на вулиці виходять жителі десятків країн світу, навіть України. Яна Слісарчук більше.
До пізньої ночі в середмісті Вашингтона не чути нічого, крім дошкульних слів на адресу обраного президента. Нацистський покидьок – це ще не найгірше, що тут лунає. Тисячі людей зібралися під стінами національного прес-клубу, де найпалкіші прихильники Трампа відзначають перемогу. Гостей, що виходять звідти, натовп соромить. Кілька разів поліції доводиться вдаватися до балончиків із перцевим спреєм.
Ніякого насильства! Користуйтесь цим, користуйтесь цим.
Користуються і на другій масовій акції протесту, що відбувається в Нью-Йорку напроти Трамп Тауер, хмарочоса, в якому Дональд Трамп працював і жив до вчорашнього дня. Тут виступають актори і режисери, навіть колишній мер Нью-Йорка.
Він не затримається на чотири роки. Небезпечне поєднання нарцис і чиновник. Він усьому шукає своє я. Я, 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 я. Вони так думають, і наступне, що відбувається, вони порушують закон.
Мур стверджує, найбільше Трамп боїться сміху. Алек Болдуін, прислухавшись, пародіює обраного президента.
Тут дуже холодно, я тут так довго стою, мені хочеться сцяти, але я тримаюся, я тримаюся, я не збираюся сцяти, я терпітиму, доки не дійду до російського консульства. А вже як я дійду до російського консульства, там я дуже довго сцятиму, як ніколи в житті.
Трамп – перший президент Сполучених Штатів, чия інавгурація викликає стільки емоцій і на батьківщині, і далеко за її межами. Кілька сотень філіппінців під амбасадою обзивають Трампа фашистом і імперіалістом. Британці виходять на Тауерський міст із плакатом «Будуй мости, а не стіни», сподіваючись, що новий очільник Сполучених Штатів на справах виявиться розважливішим, ніж на словах. Українці закликають нового президента до миру і допомоги Україні. Росія ж реагує знижками. Місцевий воєнторг вивісив плакати. З нагоди інавгурації Трампа знижка десять відсотків. Більшість опитаних мешканців Москви нового президента Сполучених Штатів любить.
Он, по крайней мере, э, адекватный человек. Он будет стремиться наладить с нами отношения. И, наверное, он это постарается сделать, если его не убьют, как Кеннеди.
Выпускают фильмы подстрекательского характера, та же C N N, где как бы навязывается идея, а может быть, убьют президента Трампа сегодня.
Жоден російський телеканал не обійшов цю новину. Відео Сі Ен Ен про те, що техніка безпеки в Сполучених Штатах завжди змушує одного з чиновників залишатися осторонь масового заходу. А отже, в разі, якщо станеться біда, яка одночасно залишить країну без Трампа, віце-президента і спікерів Конгресу та Сенату, виконуючим обов'язки президента стане призначений Обамою заступник держсекретаря з політичних питань Томас Шеннон.
Республіканська преса цим сюжетом Сі Ен Ен теж обурилася, назвавши його неетичним. Серед мільйону людей, що слухатиме інавгурацію Дональда Трампа, немало людей, які бажають, аби її ніколи не було. Ранок у Вашингтоні – нові протести поруч Капітолію. Не всі з них мирні. Кількасот молодиків у чорному б'ють машини та вітрини, б'ються з поліцією, вигукуючи антифашистські лозунги. Ще більше протестів чекають під час параду. Святковий день інавгурації спокійним не буде. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.